Кожен котел е, серії Tatra Line має можливість працювати в декількох режимах, а саме е, має можливість працювати тільки на опалення, або тільки на гарячу воду, або працювати в автоматичному режимі і на опалення, і на водопостачання одночасно. Для спочатку заводського, заводські налаштування йдуть таким чином, що встановлення налаштування працювати тільки на опалення. Для того, щоб змінити ці налаштування, нам потрібно зайти в режимі очікування, коли котел, нам потрібно зайти в меню налаштувань. Натискаємо меню програмування, нам потрібно дійти до параметру А, А нуль, потім змінити, увійти точніше до додаткового меню програмування та вибрати, звісно, параметр, який відповідає за налаштування саме тієї функції, яка нас інтересує. Ось дане меню відображається в ді ес і нулі. Це режим роботи котла тільки на опалення. Якщо ми переключаємо і в нас нуль один параметр ді ес, і ось такий символ відображається, це означає, що котел буде працювати тільки на гарячу воду. А якщо в нас буде оцей символ та оцей символ, ді ес нуль два параметр, це означає, що котел буде працювати і на гаряче водопостачання, і на опалення. Зберегти цей параметр достатньо просто, натиснувши на вимкнення котла.